У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році астрономи вперше почули щось, що перевернуло уявлення про Всесвіт. Сигнал, який міг бути посланням від інопланетної цивілізації. Але він зник так само раптово, як і з'явився. І це був не єдиний випадок. Чому НАСА мовчить? І що, якщо ми вже отримали повідомлення, просто не знаємо, як його розшифрувати? Що НАСА приховує? Таємничі сигнали з космосу, які не показали публіці. Ми живемо в епосі, коли космос більше не здається безмовним. Телескопи прослуховують небо, супутники передають терабайти даних, а вчені мріють знайти бодай натяк на інше життя. Але іноді натяки з'являються самі. Сигнали, які не вписуються в жодну відому природну модель. Потужні, регулярні, незрозумілі. І що робить з цими сигналами НАСА? Деякі потрапляють у відкриті архіви, інші зникають. Частину спростовують, але не пояснюють. А ще деякі взагалі не показують публіці. Сигнал ВОУ – найзагадковіше послання в історії. п'ятнадцяте серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Обсерваторія Big Ear, США. Астроном Джері Ейман переглядав результати автоматичного прослуховування неба. Серед рутинних чисел він помітив дещо незвичайне і підписав це слово від руки – «Вау». Це був радіосигнал тривалістю сімдесят дві секунди. Він був надзвичайно потужним, ідеально точним за частотою тисяча чотириста двадцять мегагерц, яку часто називають частотою водню, головного елемента у Всесвіті. Сигнал надійшов з боку сузір'я Стрільця. Він ніколи не повторювався і досі не має жодного логічного пояснення його походження. Ні зірки, ні супутника, ні комети в тому напрямку в момент прийому не було. Це був не шум, це було послання або щось набагато загадковіше. Fast Radio Bursts – потужні імпульси з глибин космосу. У дві тисячі сьомому році вчені виявили нову космічну загадку F R B – швидкі радіоімпульси. Це короткі, менше однієї мілісекунди, але надзвичайно потужні сигнали, які надходять з різних куточків Всесвіту. Деякі з них з'являються один раз, але інші повторюються. F R B дванадцять одинадцять нуль два – перший зафіксований повторювальний сигнал. Він надходить із галактики на відстані понад три мільярди світлових років. Ще цікавіше – F R B вісімнадцять нуль дев'ять шістнадцять. Він надходить регулярно, з періодичністю кожні шістнадцять днів, ніби хтось намагається передати щось через певний інтервал.
Жодне природне джерело, пульсар, чорна діра чи вибух зірки не дає таких чітких циклів. Це може бути техногенне джерело, а може щось більше. B L C один – сигнал з Проксімі Центавра. У дві тисячі двадцятому році команда проєкту Breakthrough Listen виявила ще одну аномалію. Сигнал B L C один був отриманий із напрямку Проксімі Центавра, найближчої до нас зоряної системи. Частота сигналу дев'ятсот вісімдесят два мегагерци, в діапазоні, де немає природних джерел випромінювання. Він був стабільним, монотонним, тривав кілька годин. Спочатку дослідники припускали, що це може бути техногенний шум, наприклад, супутник або радар, але джерело не знайдено. Згодом заявили, що сигнал ймовірно мав земне походження, але багатьох такий поспіх лише насторожив. Це був ідеальний кандидат на перше міжзоряне повідомлення, і він зник у тиші. Чому НАСА мовчить? У всіх цих історіях є одна спільна деталь – таємничість. Іноді сигнали зникають з публічного доступу, іноді оголошення з'являються, а потім видаляються. У НАСА існує протокол першого контакту, згідно з яким у разі виявлення інопланетного сигналу інформація спочатку надходить у закриті урядові структури, лише потім вченим і публіці. Це означає, що частину сигналів ми можемо взагалі ніколи не побачити. А якщо такі сигнали вже були, якщо підтвердження розумного життя вже зафіксоване, але поки просто не на часі. Ми не одні, що як сигнали вже надійшли, що якщо вони повторюються просто зараз, поки ти дивишся це відео. Можливо, це автоматичні маяки від цивілізацій, що давно зникли, експерименти інших розумів або спроба встановити контакт, а ми просто не зрозуміли. Ми слухаємо космос, але чи вміємо ми слухати правильно? Ми не маємо остаточних відповідей, але сигнали були, і це факт. Може, завтра вже на екранах з'явиться нове повідомлення з зірок, а поки що подумай, як би ти відповів, якби почув таке послання. Не забудь поставити вподобайку, підписатися, написати у коментарях, чи вірите ви, що сигнал вже надійшов. Це був канал «Всесвіт простими словами». До зустрічі і не переставайте дивитися у небо.